Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ми знаходимося в котеджному містечку поблизу Києва, і я вам сьогодні хочу показати сад на малій площі. Ми знаходимося на ділянці, площа якої складає три сотки. Завдання було наступне, що необхідно було створити сад, щоб була пляма якась відкрита газону, щоб розміщувалися якісь функціональні зони, ну і щоб був якийсь об'єм у вигляді дерев, кущів, квітників. Було прийнято рішення, що пляму газону ми розміщуємо таким чином, що вона одразу підходить близько до будинку, щоб людина із будинку могла вийти одразу на цю площину. Однак, так як діляночка, вона така прямокутна, ну, квадратна, прямокутна, і вона досить така, бачите, прозора, тут немає, в принципі, парканів, але ну, все одно з часом там щось буде забудовано, там, наприклад, можуть з'явитися якісь там рослини або щось таке, що нам потрібно буде сховати. То ось цей простір, який зараз у нас є, начебто до сусідської ділянки, він може, на жаль, зникнути. Тому, передбачивши це, планування, а воно, як правило, починається з газону, ну, я так проєктую, я створив таким чином обрис і лінію між квітником і газоном, щоб вона була не прямою, не під кутом дев'яносто градусів лінія до будинку, а така під кутом, як сорок п'ять градусів. Тобто зараз ми знаходимося, так можна сказати, на такій трапеції, не, ну, умовній трапеції, але ось ця лінія, ось ця смуга діагональна, вона якраз таки і е, цей нам простір трішечки буде збільшувати. Коли ми розібралися з газоном, нам потрібно було розмістити певні функціональні зони. Їх тут знаходиться декілька. Одні з них знаходяться одразу, примикаючи до газону, і ми до них повз квітник можемо зайти. Ось одна з них. Досить невеличка зона, вона затишна. Ну, зрозуміло, що зараз зима, і ми забрали вже всі садові меблі, але ну, обрис і структуру можна зрозуміти. Ця зона була зроблена спеціально для того, щоб людина могла відпочити, закритися від решти саду і почитати.
Ви коли створюєте свої сади, ви так само продумуєте такі, ну, моменти, вони дуже є важливими. Яка б у вас площина не була саду, ось навіть тут три сотки, а тут, наприклад, у нас чотири є зони таких, не зважаючи ще на декоративний газон, це буде п'ята така зона. Розміщуйте, їх багато таких функціональних зон не буде. Навіть якщо ви користуватися цією там територією не будете, зробіть її хоча б просто невеличкою якоюсь, ну не такою, тут от три на три метри вона. Поставте один стілець, там стіл або лавку, і у вас сад буде грати по-іншому. Не потрібно такі великі площі, і ви думаєте, у мене нема місця, я не знаю, що розмістити. Завжди є, що розмістити, і завжди хочеться сховатися десь в саду. Тим паче у вас приходять гості, можуть бути онуки, діти тощо. А тут по обрамленню одразу скажу, висаджено було сосни чорні. Вони достатньо швидкорослі. Я часто використовую їх в своїх проєктах через те, що, по-перше, вони невибагливі і вони притаманні, ну, вже нашій Київській області, і вони достатньо швидкорослі. Тобто це сосна, ну, сад до другий сезон, вона приросла, вона була метр вісімдесят, тобто вона на метр, можна сказати, вже за цих два сезони виросла. Це достатньо гарний результат. А що ми досягаємо, висаджуючи такі рослини? Ми можемо, по-перше, прикрити цю частину саду від іншої. По-друге, ми закриваємо е, наш сад взагалі і терасу, яка знаходиться ліворуч від мене, від сусідів. Ну і зараз вже ми е, знімаємо цей ролик в зимовий період часу. Якраз в зимою і можна подивитися, які є недоліки в саду. І ось якраз хвойні рослини, як ось ці сосни, вони нам і показують, що рішення було обрано абсолютно правильне, тому що вони на собі зараз і тримають частину, принаймні ось цю частину саду. Ви можете побачити, тут знаходяться три е, сосни. Вони висаджені не в смужку вздовж паркану. Тут, до речі, паркан не прямо йде, а він трішечки викривлений. Але все одно ми намагалися висадити сосни таким чином, щоб вони створювали ось таку, ну, такий трикутник, можна сказати. І так, може бути так, що, ну, наприклад, ця частина саду за сосною, ну, можна сказати, що вона не, не функціональна, не використовується, але ж не завжди у нас має бути функція тільки в саду. Коли ось напроти мене по діагоналі знаходиться будинок, вітальня, то з цього боку точно З боку будинку буде видно і те, що відбувається за сосною. І тоді у нас е, сосна наче ближче до газону, ця трішечки далі, та ще буде далі. І ми бачимо, що у нас формується природний стиль саду. А це є дуже важливим, ну, якщо ви не робите якийсь регулярний прийом. Ну, а за регулярними прийомами, як правило, потрібно доглядати більше, тому що це стрижені форми. Вони тут так само представлені, але е, ну, це було вимушено, тому що е, там, де є вузька смужка, наприклад, паркану, нам бажано було чимось прикритися. Ми зараз на таку зону і якраз з вами і подивимося. Її ви прям одразу можете і не побачити, але ось, тому що перед нею ростуть квітники, міскантуси. А, однак ми ось цю таку стрижену форму використали у вигляді дерено-білого сибіріка. Подивіться взимку, як він гарно працює, яка краса навіть без листя він закриває собою частину паркану, ну, він прозорий, там ростуть інші рослини, але в літній період часу він просто, у нього листя звичайного кольору, ну, зеленого кольору листя. Потім вони червоніють на осінь, тобто міняється забарвлення і краса в нашому саду, а пізніше він стає ось таким вишневим насиченим кольором стовбури. А так як ліворуч від мене знаходиться ще вікно вітальні, то якраз цей дерен взимку також буде створювати гарний позитивний настрій. І для того, щоб цю частину саду ми могли якось полегшити, не робити такою важкою, тому що дерен, ну, все одно це кущ, і він в, ну, в літню пору часу, він під час вітру він не коливається, він буде статичний, то використали ось такий масив щучника дернистого, сорт Golden Schleier. Можете одразу звернути увагу, зимовий період часу, волоті гарно зберіглись. До речі, тут е, така півтінь, навіть більше тінь після е, обіду. Чому ми використали саме цей сорт злаку? Тому що він е, зимозелений, самі волоті е, досить цікаві і охайні, вони збережені тут від вітру. Десь частково вони могли розвалитися, їх там пристригли, але загалом мені здається, що картинка досить приваблива і цікава через те, що у нас є структурні рослини у вигляді дерена, а потім висаджені об'ємні такі рослини-хмаринки ось цих от наших злакових трав. Тут ще є, от можна побачити такі сухостій, це гортензія деревовидна Анабель. Ну, я, до речі, <laughs> так звертаю увагу, що часто використовую гортензії в своїх садах через те, що вона просто довго дуже цвіте.
І е, вона залишається на зиму такими цікавими шапками. Ну, тут декілька кущів цієї гортензії можна побачити, а так як це вхідна група, за мною фіртка, вхід у двір, да, то ми висадили більш високі злаки, це куничник гостроквітковий Карл Фостер, який так само нам прикрив нашу вхідну групу. І для того, щоб завершити вже з вхідною групою, щоб не було її видно з проїжджої частини котеджного містечка, ми висадили такий колоновидний граб. Він обрано не випадково тут через те, що у нього буде форма достатньо така циліндрична, і це буде не заважати нам і проходити тут, але тим не менш він буде перекривати нам частину. Тому дерева є не тільки звичайною там стандартною формою, яку ви знаєте, є багато таких сортів колоновидних, такі і берези є, і дуби навіть є. Просто коли у вас є певна задача, яку ви маєте виконати в своєму саду, от як, як тут, то можна використовувати саме такі дерева. А якщо ми висадили б їх, наприклад, п'ять там в ряд або шість, вони би зрослися і були б такою стіною, тому що граб дуже, дуже легко піддається стрижці, і можна було б сформувати якусь красиву огорожу з нього. Продовжую розмову про функціональні зони. Ось тут переді мною і перед кущами знаходиться така зона для заняття спортом. Вона якраз виходить майже на вулицю. Тут колись будуть встановлені якісь там турнічок або що ще. І для того, щоб якось його, ну, зробити більш затишним, то так само було використано той самий структурний елемент, як дерен Сибіріка. А, а праворуч від мене якраз використаний той самий куничник гостроквітковий Карл Фостер. Тобто в саду насправді використовувалась дуже обмежена кількість рослин. А якщо кущі, то тільки одного сорту. Якщо це, наприклад, злак куничник, то левова частка там була його або щучника дернистого. Я знаходжусь на там площі ще декоративного городу. Ну, зрозуміло, що взимку вона не використовується. І ось тут відкривається достатньо е, цікавий е, вигляд, ну, щоб вам також показати наочно, що і рослини використовуються, в принципі, ті самі. Але е, вигляд для мене він достатньо цікавий, тому що якраз це фронтальна частина з е, вулиці, і ну, ця композиція досить гарно е, так формує і показує цей сад, ну, як на мене. Ця композиція представлена е, кленом червоним.
Тут так само є у нас зараз червоні ці кущі, які частково йдуть вздовж огорожі, тому що ось ця частина за мною, сусідська, вона достатньо з таким високим перепадом рельєфу. Тобто ми знаходимося, наш сад знаходиться на сантиметрів сімдесят, а то і метр вище, ніж та ділянка, що за мною, а може і більше навіть. І тоді е, е, у нас ці кущі трішечки нас прикривають від сусідів, хоч вони ходять знизу, але тим не менш. І ми використали тут, е, окрім е, ще клена і цих кущів, міскантуси. Міскантуси використані більше на е, задній план, тому що ви знаєте, що вони е, першу половину до середини травня вони стоять достатньо сухими, і у них вегетації ще немає. А перед, а для того, щоб вже красивий фон ось і цієї частини був, використаний так само щучник дернистий, сорт Golden Schleier, використані кущі гортензії Анабель, це деревовидна гортензія. Тут також є проса. Ну, проса так само буде працювати тільки на другу половину осені, і зараз зимою ви можете побачити, наскільки воно красиво і фактурно. І на задньому плані є куничник гостроквітковий Карл Фостер. А ось тут, якщо не знаю, ви мене тут знайдете і побачите серед цього куничника, а ось тут так само висаджено декілька сосен. Вони перегукуються з соснами, про які я вам говорив, ну, на іншій частині саду. І ми їх підбили злаковими рослинами, тим самим щучником. Ну і тут вже з'являються деякі квіти. Квітів насправді тут небагато. От ви можете побачити зараз, квіти вони всі зрізані, тобто таких сильно провалів в квітниках ми не можемо побачити через те, що злаки. От ті, хто мені пишуть в коментарях, що я полюбив злаки завдяки вашим відео, ось ви можете ще сто п'ятий раз переконатися, що злаки, особливо зимою, дивовижно працюють. І навіть взимку тут у нас, в залежності від злака, ну от куничники, щучники, вони зверху будуть такими сухими вже, а внизу вони ще достатньо зелені, у них ця шапка достатньо зелена. Але для того, щоб підтримати цю композицію, ми використали ще один дерен, кущі дерена, але це не звичайний сорт дерена, він невеличкий, він називається Red Gnome. Він, в принципі, такої висоти і буде. Його можна не стригти. Він також з червоними гілочками, а літом достатньо гарні у нього просто зелені листя, а потім вони червоніють. Ну, і для тих, хто полюбляє дерени, наприклад, коли хочуть мати ось такий колір фактурний стовбуру, і не хочуть заморачуватися і стригти, як дерен той, що вздовж паркану, бо це достатньо висока рослина, три на три метри виростає, то використовуйте інші сорта рослин, наприклад, як ось цей Red Gnome.
Ну і так само і тут. Е, у нас воно підбивається, ця частина саду гортензіями, ми повторюємо їх, гортензія Анабель, е, міскантуси, е, які так само нам закривають нас від сусідів. Тут насправді бачу перепад навіть під два метри заввишки. І е, хочу звернути вашу увагу, коли е, ви е, створюєте собі живі огорожі, до речі, ось це е, таким чином виросла, е, вирос бджолоцвіт такої висоти. Щось він тут вертикально почав стояти, а не розвалюється, мабуть, менше води йому тут. А коли ви використовуєте живі огорожі, все одно намагайтеся бути з ними обережними через те, що велика їх кількість буде спонукати вас до достатньо постійного догляду за рослинами, особливо якщо ці рослини, із яких ви робите живі огорожі, листяні. Наприклад, тут, ну, дерен необхідно буде стригти там тричі на сезон. Вам так здається, що це легко, ми їх можемо підстригти, можливо, але все одно це займає певний проміжок часу. Тому, коли цей дерен висаджувався тут, а чому саме тут? Тому що тут тераса близько. Там дерен, коли я вам показував, було висаджено живою огорожею, тому що там вікно близько, щоб у нас зимою закривало. Але зараз ви бачите, злаки настільки закривають сусідську цю ділянку і сосни настільки розрослись, що, в принципі, можна було б за великим рахунком обійтися і без дерена. Але ми підстрахувалися, і просто сосни виросли швидше, ніж ми думали, тому дерен нехай краще буде. А тут ми вже закриваємо паркан частково міскантусом, тобто, щоб оцей дерен не продовжувати аж до самого кінця, ми використали інші рослини, вільнорослі. Так, міскантуса не буде видно там до травня, але ви бачите, зимою ну, шикарно себе поводить, росте. З цієї частини саду ми підходимо так, через квітник, я, правда, пробираюся до кострища, але тут у нас є ірга ламарка, так само є дерени Red Gnome, тобто невеликі, і ось ще одна така функціональна зона. Позаду неї знаходиться ще плодовий сад, тобто він її обрамляє. І так само ми намагалися цю зону закрити від тераси, яка буквально через газон, через там сім метрів від мене. Тобто, коли сад малий, ви маєте погратися з зонами таким чином, щоб ви розмістили все, що ви хотіли, але щоб, ну, ці зони хоч трішечки були так інтимні і приховані. А в цій частині квітника можна побачити, ну, квіти зрізані, да, і таке враження, що частково, ну, такий як провал в ньому є в квітнику. Однак завдяки злакам, які отак асиметрично так само висаджені, щучнику, проса, тут ще є пенісетуми, воно достатньо, ну, цікаво. Я не можу сказати, що сад програє в цій частині. А ось доріжка вже, яка йде до компоста, який колись тут буде сформовано, і компостні ящики будуть стояти.
І зона буде ягідника, тобто там планується, там вже, в принципі, є і малина, і якісь плодові кущі. Ну і для того, щоб нам вже завершити наш, наш такий огляд, по всім квітникам вже я походив, ми все ж таки використали, крім хвойних дерев, ще є у нас листяні дерева, це в даному випадку липи. Липи сорту ранчо, їх тут чотири штуки. А чому саме такий сорт було обрано? Через те, що вони достатньо, ну, так середньорослі, можна сказати, сантиметрів, ну, сорок приросту у них може бути на рік. І вони виростають з часом буквально на там тринадцять метрів заввишки. Для липи це не так багато, бо липи, ви знаєте, виростають під тридцять метрів. Що ще хочеться вам сказати? От зима якраз таки оголяє всі наші прорахунки і недоліки, які були, наприклад, в саду. На мою думку, зараз от я бачу, що позаду мене от не вистачає якихось дерев. Чи може бути це хвойне дерево, чи може бути це листяне дерево, байдуже в даному випадку, але так, там планувався септик, і там планувалося, що, наприклад, розростуться швидше липи, але цього не сталося. Я би, от якщо б я там приймав рішення по змінам або якимось там інтервенціям в цей сад і зараз, я би досадив там пару дерев, може якісь би навіть хвойні, щоб закритися від сусідської ділянки і будинку. Отже, ми сьогодні подивилися на сад, який зимою відкривається якраз таки зі всіма своїми перевагами та недоліками. Визначили, що можна було б змінити, а що краще залишити, і ще раз переконалися, що це є дуже правильні і влучні були рішення у нас. Я вам всім бажаю, щоб ви, коли створювали свої сади, думали про те, як розмістити функціональні зони, і щоб вони були трішечки приховані, не зважаючи на те, який у вас сад і який у нього є розмір. Креативте завжди з обрисом вашого газону, таким чином, щоб він допомагав вам в і поєднанні саду, і розділенні цих функціональних зон. Ну а нам всім я бажаю однозначно перемоги і миру. А з вами був Андрій Каранда. Побачимось!